Доброго ранку, в ефірі програма «Автопілот Новини». Сьогодні з Пальми де Майорка. Хоч би як складно не було повірити в те, що ми будемо займатися тестом, найскладніше це таки справді займатися тестом. І сьогодні в центрі уваги автомобіль Toyota Corolla 11-го покоління. Історія Королли починається з 66-го року. Якимось дивним чином японці аж до сьогодні примудрялися давати клієнтам те, що вони хочуть. Це світовий рекордсмен з кількості проданих автомобілів. Оптика та радіаторна решітка зараз у дещо інших стосунках. Зверніть увагу на те, що ось ці дві основні лінії розпочинаються прямо під фарою і закінчуються з іншого боку під іншою фарою. А зона логотипу, вона завжди була дещо видовжена, у деяких моделей попередніх взагалі були відверті п'ятачки, але тепер автомобіль став спокійнішим. Чисті лінії, як кажуть дизайнери, тим не менше створюють відчуття престижу. І якщо звернути увагу ось на цю лінію і таку саму з того боку, нижня частина створює щось дуже схоже на новий дизайн марки Lexus. Не побачили чи цих ліній фас, подивіться в профіль, їх тут лише три. Це верхня, нижня і центральна, яка починається ось звідси, з переднього крила, йде крізь двері, крізь нові ручки, на які звернули увагу, бо вони нові, і закінчується на задній оптиці. Автомобіль в цілому досить довгий, 4 метри 62 сантиметри, колісна база, як у сувів, 2 метри 70 сантиметрів і дорожній просвіт 14,5 сантиметрів. Не звертайте увагу на безлад в багажнику, головне, що його обсяг 452 літри. На додачу до цього заднє сидіння можна скласти в пропорції 40 до 60, ну і багажний отвір цілих 45 сантиметрів. Навіть в нових моделях час від часу ззаду ставлять барабанні гальма. В цьому автомобілі спереду і ззаду вони дискові, спереду, зрозуміло, вентильовані, ззаду ні. Певен, що в першу чергу задля того, щоб ми не потрапили у халепу, нам дали автомобілі, оснащені одночасно і камерою заднього виду, і парктроніком. Для нової Corolla пропонують три бензинові двигуни. Всі атмосферні, турбовані поки що не обіцяють, тому що вважають, що і цих трьох вистачає. Отже, про що йдеться? 1,3 літровий, а точніше 1,33 літровий Dual VVTi на 99 кінських сил, 1,6 літровий теж Dual VVTi на 122 сили і новесенький 1,8 літровий на 140 сил. На нашому автомобілі зараз стоїть 1,6 літровий двигун, трансмісії дві, механічна і варіатор Multidrive S, останній теж на нашому автомобілі.
Щодо улюбленого і надзвичайно важливого для кожного водія запитання, чи їде цей автомобіль, я відповім паспортними характеристиками: 11,1 секунда до сотні. Щодо іншого дуже важливого питання, максимальна швидкість на цьому автомобілі 1,6 Dual VVTi, 122 сили, це 185 км на годину. До речі, у трансмісії є режим спорт, він дещо спрощує динамічну їзду, але знову ж таки це автомобіль дещо помірний, ніж швидкий. Що нас особливо зацікавило, то це шумоізоляція, тому що двигун практично не чутно до 3000 обертів на хвилину. Натомість непогано чутно дзеркала бокові, але якщо ви запитаєте мене, чи віддам я перевагу тим розмірам, які я зараз бачу, чи тиші, я все ж таки оберу розмір. Інша важлива інформація — це те, що автомобіль Toyota Corolla в тих комплектаціях з тими двигунами і тими трансмісіями, про які ми говорили, вже почала продаватися в Україні. Принаймні можна зайти на сайти дилерів українських і подивитися на те, яка саме комплектація вам потрібна. Закінчилась наша подорож по острові Майорка. Ми в місті Пальма, поруч із аеропортом. Їдемо додому і розстаємося із Toyota Corolla 11-го останнього покоління для того, щоб незабаром спробувати якомога швидше зустрітися з нею в Україні, аби відчути, як вона почувається вдома.